5 років тому в Коростень прийшов коронавірус. Світова пандемія призвела до довготривалого карантину, наслідки якого особливо сильно ударили по бізнесу,
Ми сиділи на карантині, продажів не було, а їсти хочеться.
по школярам,
Краще було б навчатися в школі, а не на дистанційному навчанні. Різниця велика. Ти коли вдома, якось не дуже хочеться займатися.
по студентам.
Повністю випало з життя. Я розумію, що багато моментів своєї юності, ну, якби просто пройшли повз.
Молоді люди впевнені, що через карантинні обмеження багато чого втратили.
Ми тоді десь в третьому класі були. Примірно, у нас тоді карантин почався, ми дуже довго вдома були.
Вам сидіти вдома не подобалось?
Ні, краще було в школі.
З дистанційного навчання мало чого потім було понятно в школі. І много матеріалу пропустили.
Всі моменти, які могли бути в цей період, стерлися, бо сиділи всі вдома і говорили по відеозвінку і все.
Змінилося навчання, все ж таки не всі проводили онлайн-уроки, і тоді рівень знань чуть-чуть знизився.
У 2020 році він почався, я була на другому курсі, да, в університеті навчалася. Те, що нам розповідали, ну, там старші курси, там п'ятий, шостий, як вони там щось робили, кудись їздили, могли купити квитки там в Одесу на вихідні з'їздити. І я просто розумію, що, ну, це <laughs> сумно.
Хвороба забирала і життя. У зоні ризику громадяни із хронічними захворюваннями та старшого віку. Діяла особлива процедура поховань.
Спецмішок закривається, і вже ми грузимо його так повністю закритим.
А чи багато людей таких ви перевезли?
Вже більше 20.
Щодо загальної статистики від початку пандемії до сьогодні,
Зареєстровано випадків 13 996.
з них більше 3 тисяч проходили лікування на базі міської лікарні.
На жаль, 302 людини серед цих 3214 померло.
Переглядаючи архів коронавірусного періоду, складається враження, що все це було ніби в іншому житті. Це був дуже дивний період навіть у порівнянні із непростим сьогоденням. Згадаймо разом. Перше, що з нами сталося – масковий режим, який іноді доходив до абсурду. Щоб придбати маску в аптеці, потрібно було зайти у масці, інакше не обслуговували. Маски вдягнули всі, люди почали їх шити самостійно та носити всюди. Під магазинами довжелезні черги, дистанцію між людьми контролюють поліцейські. Рятувальники проводили дезінфекцію у спецкостюмах. В таких самих костюмах були змушені працювати медики. Налякані світовими новинами, ми прагнули до максимальної стерильності. У одній із багатоповерхівок Коростеня жителі користувались у ліфті не пальцями, а зубочистками. Як тобі таке, Ілоне Маск? У 2020 році з'явився новий вид благодійної допомоги. На цих кадрах бажаючим розливають хімію для дезінфекції.
Кілька місяців не можна було відвідувати не лише магазини та заклади харчування, а й кінотеатр, стадіон, дитячі майданчики, церкву. Звідусіль лунав заклик залишатись вдома. Не можна ні в парк, ні на річку, а тим паче гуляти містом. Порушників виявляли бійці Нацгвардії та штрафували. Посадовці звітували про своє чергування на вокзалі та повідомляли, що ніхто із потягів не виходив. За інформацією про хворих уважно слідкували. Не лише інфікованих, а й тих, кого підозрювали, відправляли на обсервацію. Наприклад, цілий гуртожиток по вулиці Івана Франка. У Коростені були встановлені блокпости, де у тих, хто заїжджає, міряли температуру. Потім її почали вимірювати всюди – у поліклініці, на вході в ринок. Міряєте температуру?
Да. Міряємо, антисептик у нас є.
Скільки у мене?
36,1 у вас.
Маловато.
<laughs> Ну, не знаю.
Було закуплено величезну кількість приладів для вимірювання температури, втім, який у них був сенс, якщо результат дуже часто викликав подив.
Немає.
27.
Это все с холоду. Сейчас надо чуть нагреться.
Під час першого коронавірусного карантину було вжито багато заходів, але іноді лише формальних. Наприклад, згадує студентка-журналістка Олена, що в той час її та інших студентів виселили з гуртожитку. Повторно заселяли лише тих, хто робив щеплення.
Я зробила перше щеплення, я його перенесла не дуже добре, і друге ще було гірше. Але симптоми через декілька днів пройшли, і все, я повернулася в гуртожиток жити.
Але знайшли спосіб повернутись у гуртожиток і ті, хто відмовився від вакцини.
Небагато людей насправді зробили це щеплення. Більше хто ще купляв.
Угу. Купляли?
Так.
Ага. З часом громадяни навчились хитрувати. Бажання повернутись до звичайного життя брало верх над страхом захворіти, хоча люди продовжували заражатись та навіть помирати. Мільйони з бюджетів різних рівнів були витрачені на тести, кисневі станції, комп'ютерне обладнання. Це було всього 5 років тому, а здається, ніби в минулому житті. Але дечому COVID-19 нас і навчив, наприклад, вирішувати питання, не виходячи з дому. У багатьох інстанціях електронні черги та інші блага діджиталізації з'явились якраз у період карантину, як і дистанційне навчання. Незважаючи на всі мінуси, це все-таки навчання для інтровертів взагалі ідеальна форма.
А на мене це ніяк не вплинуло мені.
Ви, напевно, інтроверт.
Так.
Навички роботи у Zoom, Скайпі та інших сервісах відеоконференцій стали в нагоді з початком повномасштабної війни та поточних карантинів, пов'язаних з іншими інфекційними хворобами. Ось, наприклад, ситуація. Коростенець Михайло, студент-медик. У зв'язку з грипом студентів відпустили додому, але навчальний процес продовжується. Михайло відвідує пари онлайн. Під час перерви дає нам інтерв'ю.
У нас похворіло дуже багато студентів.
І відправили наш курс на карантин.
У медичних вишах дистанційна форма навчання вводиться лише у крайніх випадках. За останні 5 років таких форс-мажорів було кілька.
Ось в мене є друзі, четвертий курс. Вони майже оце все навчання. Тільки 2 роки вони ось ходять, другий рік вони ходять на навчання.
Угу. А до цього?
А до цього карантин, ковід, і після війна цілий рік.
Втім, не варто сумніватись у кваліфікації молодих спеціалістів, чиї студентські роки випали на дистанційку. Без відповідних знань дипломи випускникам, медикам не видають.
Є екзамени крок. Їх не здасиш ні при якому разі, якщо не знаєш нічого. Вони здаються виключно аудиторно. Якщо немає змоги провести аудиторно, переводяться, ну, переносяться на наступний день, чи тиждень, чи місяць. Потім вони проводяться в підвалах, щоб не мішала, не заважала тривога. Тому спокійно, спокійно будемо жити.
Пандемія COVID-19 все ще триває, але у травні 2023 року Всесвітня організація охорони здоров'я повідомила, що коронавірусна хвороба більше не є глобальною надзвичайною ситуацією. Першою країною, яка зняла карантинні обмеження, була Ісландія. Зробила це ще у 2021 році. Щодо України, офіційно карантин завершився 1 липня 2023 року, а на практиці 22 лютого 2022. З початком повномасштабної війни українцям стало не до масок і санітайзерів. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день COVID-19 все ще актуальний? Люди продовжують на нього хворіти чи хворіють вони так тяжко, як і до цього?
Мешканці нашої громади хворіють зараз на сезонні захворювання. Це грип і гострі респіраторні вірусні інфекції, серед яких і COVID-19 в тому числі. Якщо ми будемо говорити по статистику поточного року, то за період січень-лютий 2025 року у нас зареєстровано 7 випадків захворювання. На щастя, летальних випадків в цьому році не зафіксовано.
Про що це може свідчити? Ковід відступає, або ми вже всі отримали якийсь імунітет?
Ми не можемо сказати, що ковід відступає, ми не можемо сказати про те, що ми отримали імунітет, ми можемо говорити тільки про те, що зараз у нас в нашому місті і в нашій громаді циркулює декілька штамів вірусів, які якісь більш активні в даний період і більш, скажімо так, контагіозні, і пацієнти наші хворіють і інфікуються більше і частіше, ніж ковідом.
Тим не менш, у Коростені все ще є вакцини від ковіду та навіть бажаючі зробити щеплення, хоч цього вже ніхто не вимагає. З початку року до міської лікарні звернулось майже 50 осіб і вакцинувались. Не так просто забути про хворобу, яка перевернула весь світ.